Друзі, всім привіт! Видвигаємося на перегон. Ми будемо переїжджати кілометрів за сорок. Так що дивіться, буду трасу показувати, переїзд, як приїдемо, о, куди приїдемо, що приїдемо, де будемо їхати і тому подобне. От. А потім уже з сої, кажуть, що сьогодні пробувати будемо, а ну там побачимо, що ми будемо робити. Ну, чи будемо пробувати, чи не будемо пробувати. О. Якщо, ну, скоріше всього, що завтра повна косовиця піде. О, ну, то есть будемо косити. А ви не забудьте поставити лайк, такий жар, жар, жирний палець догори. О, підписка, підписуємося, не забуваємо, по бажанню. Лайк, лайк нічого не коштує, безкоштовний, а для мені для продвиження каналу. Так що зараз ви перенесетесь уже, як ми будемо їхати, виїжджати. О, так що поїхали, видвигаємося. Що це Богдан став? Що це він став? Ставочок такий. О, поїхали. Мабуть, переключався чи що. Щось, щось Богдан ставав. Такий ставочок, переїжджаємо, переганяємо техніку на місце дислокації. Завтра будемо пробувати. Сьогодні їдемо, а завтра будемо пробувати. Здрасте, бабушки. Бабушки обсуждають, де в кого що виросло, <laughs> хто що зробив, хто що не зробив. За сорок кілометрів переганяємо. Сьогодні перегонимо. А завтра будемо пробувати сойку молотити. Так що такі пироги. Не знаю, будемо проїжджати через блокпости. <laughs> Опаснувато, стромнувато. Ну, що ти зробиш? Така наша доля. Вулочки дуже вузькі. Вузькі дуже, що капець. Зараз буду відключатися, вже включу, як перегонимо, а може на трасі. О. Все, перенесетесь уже на трасу.
Що ж, друзі, виїхали на дорогу. Думав, траса буде, а воно ні, така дороженька трошечки підубита, але я не знаю, чи ми будемо по прямій зараз їхати, чи будемо повертати. Є дві в нас машинки супроводу. Ззаді машина, спереді машина. О, потихеньку двигаємося на місце дислокації. Сильно не погониш, бо ми на гусеницях. О, тут ще ямки. Треба пере, перескакати. Гусені гусенями, а треба берегти комбайника. Такий вид на Тернопільщині. От. Потихеньку двигаємо. Ну от дорога вузька. От бачите, заїжджаємо. Спереді машина їде. Я думаю, що буде перекривати, щоб ніхто не вилетів нам в хлябальник. Так, Бодя щось підтопив трохи. Отакий відос буде. Переїзд сьогодні. Більше двадцяти кілометрів не їде, може де двадцять п'ять поїдемо, він, по-моєму, двадцять п'ять більше й не йде. Тут не перемкнуто нічого. Е, тисяча сімсот оборотів у нього. О, щось Бодя тормоза, значить ями. Ага. А в нас посередині колющатка. Так що треба притормозити, бо може бути горе. Переїдемо, дощі були, думали сьогодні пробувати сою, але так щось подумали, що сьогодні перегодимо, трактора поставлять, позаправляють, та й, та й по тому. Завтра будемо пробувати. Я вже казав, що завтра будемо пробувати. О. Ще й машини їдуть назустріч. Ще й питається щось, ще й питається щось об'їжджати. Хм, да, странновато, звісно, да. Дорожка як така буде всю дорогу, це, це, це дуже неприємно. Це дуже неприємно. Так що, друзяки, такі піроги. Будемо пробувати вже сойку завтра. Я її давно не косив. Ну, у двадцятому году останній раз косив на Нью-Холланді. Ну, там попроще було, та й тут, напевно, буде все добре. Якщо сира, оборотів добавимо та й поїхали. А що робить? Не вовреджеш комбайну. Ні, ну не, не вовреджеш, щоб вже ж і, е, щоб і не било ж і сою. Бо можна по шапці получити. Так, виїжджаємо, я так поняв, з цього тунеля. А, побачимо, що там далі буде. Як там буде далі. Ну, щось Бодя притормажує, а що таке?
Мать машинка притормажує. А, будемо повертати. Ну все, друзі, я буду повертати, а ми з вами вже зустрінемося, як би сказати, на місці. Бо вже як приїдемо, тоді вже включусь, куди ми приїхали і що ми будемо робити. Все, всім щасливо. Движемося, друзі, по трасі. Потихеньку їдемо, я не знаю, ще, мабуть, кілометрів двадцять нам їхати. Богданчик тормоза. О, така ззаді нас собирається е, ця. Ми ж їдемо не швидко, до тридцяти кілометрів. О. І збирається за нами трошки черга з машин. Ну тільки ж не понімають, вони не понімають, що транспортний засіб по правилах, движувшися зі швидкістю менше тридцяти кілометрів, можна обганяти по сплошній. Правильно? Правильно. Ну чого люди не цього не роблять, я не знаю. Да, такий, така, такий, так знімаю я, звісно, вибачайте, бо їхати треба і знімати треба, хочеться зняти ролик. Заїхали ми вже в Львівську область, да, вже до Золочева десь доїжджаємо. Кукуруза, кукуруза ще зелена, я не знаю, вам не видно, мабуть, зараз кущі. О, сойка вроді би вже, дивлюся, така підспівша. О, без листя, без нічого. Тільки що тунель проїжджали там такий. Машинки двигаються. Ну, ми по львівській трасі їдемо. До Золочева нам кілометрів, та я знаю, чотирнадцять, мабуть. Ні, нема, було чотирнадцять кілометрів нам до Золочева. Там справа у нас сойка. Це таке щось як розкорчовка, чи що це воно таке? Не зрозуміло. А, ми ось уже під'їжджаємо до Золочева. Да, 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 да. Там впереді вам не видно, але ми вже під'їжджаємо до Золочева. Зараз тут пост, Єтішкин світ. Дав би Господь Бог переїхати цей пост. Я не знаю, видно вам там не видно. Впереді під'їжджаємо. Фура якась виходить. Да, походу це Золочів. Походу таке як Золочів. Зараз побачимо, там впереді є трахваретка. Там ліса. Капець, я, я на Львівщині е, ніколи не молотив. О, ну і мені так інтересно. Там ліси воно.
Так, що ж це у нас тут? Що ж це у нас тут малюють? Ага. Кобе... Кобеличина. Ага. Ну ні. Далі там, мабуть, буде. Далі, мабуть, буде цей знак. Ну, заїжджаємо в село, я буду виключатися. А ви перенесетесь уже, як будемо заправлятися. Приїхали на місце. <laughs> Стоїмо, пломбірують, рації ставляють. Пломбірують все, що можна, всі краники, всі запобіжники, коло двигателя фільтр. Ну, це ми приїхали не на бал, це ми приїхали тут, отам десь їхній елеватор, а це таке комбікормове, це їхній, це їхній Джон сімсот сімдесят Наташа Агро Джонів купила. Що ти кажеш?
Перегрузчиків не буде.
І що? А чого не буде?
Не дають на сою перегрузчиків.
На сою перегрузчики не дають? На сою перегрузчиків не дають. Ну не дають, то й не дають. По пломбіру зараз заправимося і десь будемо виїжджати. Е, вчора тільки день доща не було, вони вже кричать, поїхали. Ну, будемо їхати. Так, що тут? Отака рація. Десь там, десь там воно трекер, хівікер. Там десь антена. О, причепили. Це дядько чіпляє всяку хрінь. Агрономів херова гора. А то що, ще жінка чи що? А да, бляха. То їхній КамАЗ, я так поняв. Угу, зараз Джон буде об'їжджати. А, Джони вже підуть зараз у поле, а ми ще ж не заправлені. Ши, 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 на лестницю забув закрити. Хай їдуть, пробують. Підстроюються. Та якщо буде молотитися, то чого не молотить? Ну, мені кажеться, що вряд ли. Грязюка така, ми будемо горнуть. Може, соя і суха, а ми будемо, мені кажеться, горнуть. А чого один, а де другий? Десь другого нема. Це їхні Джони Наташа Агро. Кажуть, що в кожне відділення так покупляли по два штуки.
А другого десь не бачу. Десь там, наверно, десь ззаді. Так, щось так їх багато, що аж страшно. Оце, оце, оце дастера, оце все агрономи. <laughs> І це поки ми поки в колію війдемо. Війдемо в колію, тоді все буде добре, я думаю. Ще якийсь там воно міліціонер ходить. Капець. Да, так що такі пироги. Слідуючий ролик уже без поля. Як ми будемо сою косити. Щось десь він поїхав у ту сторону, десь якісь кущі. Хрен його знає. Богдан поліз в комбайна. <laughs> Да. шість тисяч сої. шість тисяч сої і шість тисяч кукурудзи. Прикинь. Да. Так, все. Буду закінчувати. Зустрінемося в слідуючому ролику. Вже з сої, я так думаю. Вже будемо молотити сою і будемо разом з вами молотити її. Так що всіх обняв, підняв, на місце поставив. Будьте здорові, всім бажаю здоров'я, щастя і всього самого найкращого. Всім пока-пока.